Мабуть, кожен, хто стикався з лексикою англійської мови, помітив, що мова багата на слова, які надзвичайно подібні за значенням, але застосовуються у зовсім різних контекстах. Іноді дуже важко зрозуміти різницю між ними без пояснення професійного викладача або без ретельного дослідження та пошуку питань різниці таких схожих лексичних одиниць у підручниках англійської мови або в інтернеті. Це відео допоможе пролити світло на важливі відмінності у лексиці англійської мови, які в оману не лише студентів та учнів, які вивчають англійську як другу іноземну, але й, як не дивно, носіїв мови.
Вводять.
Отож, пропоную відповіді на три найважливіші відмінності у лексиці англійської мови. Перша відмінність – це різниця між little та a little. Little на українську мову перекладається як мало, небагато та має негативне значення недостатньо. Наприклад, We have little milk in the fridge. Could you go to the store and buy some? We have little milk in the fridge. Could you go to the store and buy some? У мене мало молока в холодильнику. Ти б не міг піти в магазин і купити трохи? We have little milk in the fridge. Could you go to the store and buy some? Наступне речення. I speak little German. I will need to find an interpreter at the conference. I speak little German. I will need to find an interpreter at the conference. Я недостатньо розмовляю німецькою. Мені потрібно знайти перекладача на конференції. I speak little German. I will need to find an interpreter at the conference. A little означає трохи, маленька кількість та має позитивне значення достатньо. Наприклад, If you want to cook a delicious pie, add a little milk. If you want to cook a delicious pie, add a little milk. Якщо ти хочеш приготувати дуже смачний пиріг, додай трохи молока. If you want to cook a delicious pie, add a little milk. Наступний приклад. I speak a little German and I have no difficulty using it when I travel all around Germany. I speak a little German and I have no difficulty using it when I travel all around Germany. Я розмовляю достатнім рівнем німецької, і у мене немає проблем у використанні її, коли я подорожую по всій Німеччині. I speak a little German and I have no difficulty using it when I travel all around Germany. Слід зазначити, що little та a little використовуються з іменниками, які неможливо перелічити. Наприклад, a little time – трохи часу, a little money – трохи грошей, a little patience трохи терплячості, little fear – мало страху, little sugar – мало цукру, little water – мало води. Ще раз. A little time – трохи часу, a little money – трохи грошей, a little patience – трохи терплячості, little fear – мало страху, little sugar – мало цукру, little water – мало води. Друга відмінність – це різниця між few та a few. Few означає мало, небагато та майже нічого. Слово має негативне забарвлення. Наприклад, Jane has few friends. Jane has few friends. У Джейн мало друзів. Jane has few friends. Наступний приклад. Mary did few tasks and was fired. Mary did few tasks and was fired. Мері виконала зовсім мало завдань і була звільнена. Mary did few tasks and was fired. A few перекладається як кілька або мала кількість. Наприклад, I spent a few weeks in Amsterdam. I spent a few weeks in Amsterdam. Я провів кілька тижнів в Амстердамі. I spent a few weeks in Amsterdam. Наступний приклад. He asked her a few times to do him a favor. He asked her a few times to do him a favor. Він попросив кілька разів зробити йому послугу. He asked her a few times to do him a favor. Зауважимо, що few та a few, на відміну від little та a little, використовуються з іменниками, які можна перелічити. Наприклад, a few opportunities – кілька можливостей, a few mugs – кілька кухликів, a few circumstances – кілька обставин, few drawbacks – мало недоліків, few advantages – мало переваг, few textbooks – мало підручників. І ще раз. A few opportunities – кілька можливостей, a few mugs – кілька кухликів, a few circumstances – кілька обставин, few drawbacks – мало недоліків, few advantages – мало переваг, few textbooks – мало підручників. І третя важлива відмінність – це різниця між lend і borrow. To lend має значення позичати, тобто давати щось комусь на користування певний проміжок часу і потім повернути. To lend вживається за такою самою формулою, як to give – давати. Наприклад, Anne lends him money. Anne lends him money. Аня позичає йому гроші. Anne lends him money. Anne gives him money. Аня дає йому гроші. Anne gives him money. Або Anne lends money to him. Anne lends money to him. Аня позичає йому гроші. Anne lends money to him. Anne gives money to him. Anne gives money to him. Аня дає йому гроші. Anne gives money to him. To borrow перекладається теж як позичати, але вже у значенні протилежному, тобто брати або використовувати щось, що належить комусь іншому на певний проміжок часу перед тим, як повернути його. To borrow використовується за тією самою формулою, що і to take. Наприклад, I borrow money from Anne. I borrow money from Anne. Я позичаю гроші в Ані. I borrow money from Anne. I take money from Anne. I take money from Anne. Я беру гроші в Ані. I take money from Anne. А як щодо вас? Ви часто позичаєте гроші в когось? Чи ви часто позичаєте гроші комусь? What about you? Do you often borrow money from anybody? Or do you often lend money to anybody? Залишайте свої коментарі внизу. Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Bye-bye, па-па!